Подолайте втому від ревматоїдного артриту, 9 стратегій підвищення енергії. Втома при ревматоїдному артриті, як відновити контроль над своєю енергією та покращити якість життя. Ревматоїдний артрит, РА – це більше, ніж просто біль у суглобах і ранкова скутість. Це складне захворювання, яке впливає на багато аспектів життя, включно з енергетичними рівнями. Втома при РА є поширеною, але часто недооцінюваною проблемою, яка може значно знизити якість життя. У своїй практиці я бачу, як ця аномальна втома, яка відрізняється від звичайної денної сонливості, виснажує людей, позбавляючи їх можливості займатися улюбленою справою і повноцінно спілкуватися з близькими. На відміну від звичайної втоми, яка часто виникає після інтенсивної фізичної або розумової діяльності, втома від РА є глибоким виснаженням, яке не проходить зі сном. Це стан, який часто описують як важкість у всьому тілі, брак сил або нестача енергії навіть для найпростіших завдань. І хоча лікарі, в тому числі ревматологи, добре знають цю проблему, знайти ефективне рішення може бути складно. Надихнувшись останніми дослідженнями та багаторічним досвідом роботи з пацієнтами, які страждають на РА, я хочу поділитися своїми думками та рекомендаціями щодо того, як впоратися з втомою при цьому захворюванні. Важливо розуміти, що універсального рішення не існує, і підхід до лікування втоми має бути індивідуальним та комплексним. Чому виникає втома при РА? Перш ніж говорити про способи боротьби з втомою, важливо зрозуміти її причини. Втома при РА є не лише наслідком фізичного болю та дискомфорту. Це викликано рядом факторів, зокрема, запальний процес. РА – це аутоімунне захворювання, при якому імунна система атакує власні тканини організму. Цей хронічний запальний процес призводить до вивільнення цитокінів, речовин, які впливають на багато функцій організму, включаючи сон, апетит і рівень енергії. Порушення сну, біль, дискомфорт і нічні судоми можуть порушити сон, що призводить до втоми та зниження енергії. Побічні дії ліків. Деякі ліки, що використовуються для лікування РА, наприклад метотрексат, можуть викликати втому як побічний ефект. Психологічні фактори, хронічний біль, соціальна ізоляція та обмеження у повсякденному житті можуть призвести до депресії, тривоги та стресу, що, у свою чергу, посилює втому. Анемія. РА може призвести до анемії, яка також сприяє втомі. Супутні захворювання. Багато людей з РА мають інші захворювання, такі як захворювання серця або діабет, які також можуть викликати втому. Комплексний підхід до управління втомою.
Управління втомою при РА вимагає комплексного підходу, який включає медичні, фізичні, психологічні та поведінкові стратегії. Ось кілька рекомендацій, які я даю своїм пацієнтам. 1. Контроль запалення. Перший і найважливіший крок – контролювати запалення. Попрацюйте зі своїм ревматологом, щоб знайти ефективний план лікування, який допоможе зменшити запалення та полегшити симптоми РА. Це може включати використання ліків, таких як протиревматичні препарати, що модифікують захворювання, ДМАДС, або біопрепарати. Важливо пам'ятати, що ліки можуть мати побічні ефекти, тому їх слід регулярно обговорювати з лікарем. 2. Оптимізація сну. Якісний сон має вирішальне значення для боротьби з втомою. Ось кілька порад, які допоможуть покращити ваш сон. Створіть розслаблюючу атмосферу перед сном, прийміть теплу ванну, почитайте книгу або послухайте заспокійливу музику. Дотримуйтесь режиму сну, лягайте спати і прокидайтеся щодня в один і той же час, навіть у вихідні. Уникайте кофеїну та алкоголю перед сном, ці речовини можуть порушити сон. Зробіть вашу спальню темною, тихою та прохолодною, це допоможе створити сприятливі умови для сну. Використовуйте ортопедичну подушку і матрац, вони допоможуть зменшити біль і дискомфорт у суглобах. 3. Фізична активність. Хоча це може здатися нелогічним, регулярні фізичні вправи можуть допомогти зменшити втому. Важливо вибирати вправи з незначним навантаженням, які не викликають болю в суглобах. До них відносяться ходьба, плавання, йога і тайчі. Почніть з коротких сеансів і поступово збільшуйте їх тривалість та інтенсивність. Я часто рекомендую своїм пацієнтам працювати з фізіотерапевтом, який може допомогти розробити індивідуальну програму вправ відповідно до їхнього здоров'я та рівня активності. 4. Харчування. Збалансоване харчування може допомогти покращити рівень енергії та загальний стан здоров'я. Важливо їсти багато фруктів, овочів, цільного зерна та нежирного білка. Уникайте обробленої їжі, цукру та трансжирів. У деяких випадках може бути корисним прийом таких добавок, як вітамін D, омега-3 жирні кислоти та магній. Однак перед прийомом будь-яких добавок важливо проконсультуватися з лікарем. 5. Управління стресом. Хронічний стрес може посилити втому.
Важливо знайти способи подолання стресу, такі як медитація, йога, глибоке дихання або просто проведення часу з близькими. Когнітивно-поведінкова терапія, КПТ, також може бути ефективним способом боротьби зі стресом і втомою. КПТ допомагає змінити негативні думки та поведінку, які можуть сприяти втомі. 6. Ергономіка та допоміжні пристрої. Використання допоміжних пристроїв і дотримання ергономічних принципів можуть допомогти зменшити навантаження на суглоби та заощадити енергію. До них відносяться застібки блискавки, гачки для гудзиків, електричні відкривачки для консервів, інструменти для захоплення та витягування, а також ручки для ванної кімнати та поручні. 7. Підтримка та спілкування. Не соромтеся шукати підтримки у друзів, родини чи груп підтримки. Спілкування з людьми, які розуміють, через що ви проходите, може допомогти вам почуватися менш самотнім і більш впевненим. Особистий досвід і спостереження. У своїй практиці я часто бачу, як люди з РА відчувають почуття провини та сорому через свою втому. Вони відчувають, що їм потрібно бути більш продуктивними та активними, і розчаровуються в собі, коли не можуть впоратися з щоденними завданнями. Важливо пам'ятати, що втома при РА є реальним і серйозним симптомом, а не ознакою слабкості чи ліні. Це результат хронічного запалення та інших факторів, які ви не можете контролювати. Я закликаю всіх, хто страждає від ревматоїдної втоми, не опускати руки та не втрачати надії. Є ефективні способи подолати втому та покращити якість життя. Працюйте зі своїм лікарем, прислухайтеся до свого організму та будьте терплячими до себе. Висновок. Управляти втомою при ревматоїдному артриті складно, але можливо. Поєднуючи медичні, фізичні, психологічні та поведінкові стратегії, рівень енергії та якість життя можна значно покращити. Пам'ятайте, що ви не самотні в цій боротьбі. Шукайте підтримки у свого лікаря, близьких людей і груп підтримки. Не здавайтеся і не втрачайте надії. Ви можете повернути контроль над своїм життям і жити повноцінним і активним життям, незважаючи на РА. Зрештою, ключем до управління втомою при РА є самосвідомість, терпіння та готовність змінюватися. Слухайте своє тіло, будьте добрі до себе та не бійтеся просити про допомогу.